Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і якщо ви дивитесь це відео, це означає, що вже понеділок. Не розстраюйтесь, скоро і п'ятниця настане. Вже по традиції тиждень ми починаємо з рубрики «Не стильовий стиль», де я віщаю про новості модного міра. Ну чи колись, сподіваюсь, почну. Тому що сьогодні, як ви вже здогадались по назві відео, я буду віщати про добре забуті тренди модного міра. А саме про стиль ретро та його основні характеристики. Тож що ж таке ретро і з чим його їдять? Мені аби пожерти. По-перше, ще пару років і ретро вже стану я. Головною характеристикою стилю ретро є одяг в дусі двадцятого століття, починаючи з двадцятого, закінчуючи сімдесятими роками. Включно. І це не тільки наряди, це ще й зачіски, укладончик такий. Теж так би ходила, зате об'ємно. Хочу сказати, що ретро – це достатньо поширене поняття, тож важко сказати, до якого саме проміжку воно відноситься, тому що в минулому столітті кожні десять років якийсь прикол придумували. Всі пам'ятають, що тридцяті роки прям були такі гламурні, аля в стилі Великий Гетсбі, так сказала, немов ми там були. А от, наприклад, в п'ятдесятих роках мода знову змінилась, оці післявоєнні часи, вже появились брюки, ну і наряди мусили бути хоч трохи функціональнішими, ніж були. Да. В ті ще часи з'явився цей Крістіан Діор своїм нью-луком, і він потім дуже повпливав на формування двох нових стилів, це піп-ап і рокабілі. А от в шістдесятих роках всі вже помішались на яскравих образах. І хіппі там вже зародились, а от в сімдесятих роках з'явились брюки кльош і стиль диско, наконец-то. Спасибо сімдесяті. Зараз може здатись, що ретро це тільки для вечірок чи фотосесій, але ні. Я знаю декількох інфлюенсерок, які інтегрували цей стиль в свій гардероб. Одна з них, до речі, українка. Я обожнюю стежити за нею в Instagram. Її звати Анастасія Григорюк. В Instagram вона підписана як С Нова Вінтаж. Сподіваюсь, правильно все сказала. Хоч її стиль не відрізняється прям дуже якимись яскравими рішеннями, але от New Look там читається от прям Прям конкретно. Вона дуже адаптувала ретро під сучасність, в якій характерні спокійні природні кольори, і під її зовнішність їй дуже личить той стиль, який вона обрала. І по історіях я споглядаю, вона не тільки на фотосесії в такому убранні ходить, вона ще там на якісь ноготочки може пилять в шляпки і нормас. Якщо ви зайдете на профіль, то ви побачите, що в назві інстаграму написано Vintage Girl. Знаєте, чим відрізняється вінтаж від ретро? Адже і то, і то було колись про минуле, скажімо так. Ретро – це коли ти береш сучасний одяг і створюєш образи в стилі минулого століття, але твоїм речам не по сто років. А вінтаж – це коли ти прям носиш ті самі старі речі, які носились в минулому столітті. І, в принципі, таким речам можуть бути десятки років, а то і скоро сотні. Ну, якщо це дійсно якийсь Dior чи Chanel було, ці речі можуть іще сто років зберегтись, тому що якість там дійсно була дуже хороша. Характерні особливості стилю ретро. Тут потрібно пам'ятати, що для цілісного образу мало одного одягу. Обов'язково потрібна бути і зачіска, і аксесуарчики там якісь, шляпку десь урвати, в наушничках, щоб Елвіс Преслі обов'язково там десь там грав, чи Френк Сінатра, в кого там які е, Музикальні вподобання. Зачіски. Без характерних зачісок тут ніяк. Тут потрібно отак, отаку зачіску зробити, неначе в тебе там палатку на голові розкинули, підв'язати це елегантно платочком в горошок і потім ще накудрявити свої три волосини на мамині бігуді, щоб і ті випали. Мені ще дуже по приколу, що тільки раніше не робили з тими чубчиками, які тільки боки їх не крутили. Ех, жили ж люди і плювали вони на думку оточуючих. Я одно колись зняла відео, там, де в мене по цікавому був закручений чубчик. І, будь ласка, перестаньте писати, що в мене стрьомний чубчик. Так мене там так захейтили, що я більше його і не крутила, і от зараз я взагалі без чубчика, я його відпустила. Так от, я була не безрука, я просто ретро. Отже, Крістіан Діор придумав оцю юбку до колін пишну, щоб на дискотеках удобно було відриватись. І оце стало основою цього, в принципі, стилю, основним трендом. Вовремя залетів він своїм нью-луком, в общем-то. Ще один необхідний елемент в шафці для ретро girl – це сукня п'ятдесятих років. Хоч тоді активно розвивався фемінізм, і жінки намагались щось тягнути із чоловічої шафки, з чоловічих аутфітів, але далеко від спідничок і сукеньок вони не відходили. В той час ще активно продвигалася ця ідея ідеальної жінки, яка хату прибрала, їсти наготовила, дітей нянча, і їй, по-перше, все нравиться, а ще й вона виглядає, наче в салон. Все це время ходила, не з дітьми, слюньки підтирала. В домі прибрала, ще така нарядна, дерево посадила, кабана завалила. Щось я відійшла від теми. Фасон сукні. Він має бути приталений і обов'язково підкреслювати груди та талію. Цікаво, якщо ні того, ні того, що тоді робить? З об'ємною спідничкою з сонечком, не я це придумала, вона так і називається, довжиною чуть нижче колін. Кольори можуть бути будь-які. Тоді якраз в моду війшли оці яскраві кольори та принти, тож з чим більш причудом в тебе спідниця, тим більше ти ретро і модна. Важливо, щоб сукня створювала силует пісочних годинок. І не важно, якщо в тебе і в помині цього силуета немає. Взуття. Це прям майже завжди мали бути туфлі на підборах в стилі Мері Джейн. Зачіски мали бути акуратні і жіночні, обов'язково з кудрями. Голлівудські локони – це взагалі найкраще рішення було в ті часи, особливо якщо у вас коротке волосся. Допускались пучки та навіть косички. І дуже модно було в ті часи підв'язувати ще якусь стрічку на голову. І якщо вона попадала б ще в сукню в одному якомусь там стилі, це взагалі було дуже шикарно. Я, в принципі, теж би інтерпретувала це в свій стиль, але мені здається, я більше буду схожа на доярочку, ніж на ретро girl. Макіяж. Він мусив бути яскравим, але жіночним. Чим більше в тебе червоніші губи, тим краще. Образ ретро-діви, він на грані з ідеальною домохазяйкою і соблазнительниці сексуальної жриці. Отак от. Можна робити акцент і на очі, і на губи, якщо це доречно. Та й, в принципі, той акцент всюди, де тільки можна, можна робити, аби це було гармонічно і щоб не було вайбу продавчині з якогось там е, ларьочка.
А от ближче до шістдесятих-сімдесятих років в моду з хіппі ввійшли брюки кльош. Комфортно. А якщо там ще й принт якийсь з приколом був, то взагалі незамінима віч. Тож, як інтегрувати стиль ретро в сучасний гардероб? Напевно, найпопулярніше взагалі питання по цій темі. Його взагалі не просто внідрить, щоб ще й не виглядати як придурошна, і щоб тебе ще й образ не старив на пару сотень год, це взагалі треба ще дуже сильно постаратись. Цей стиль взагалі для людей з виключним почуттям стилю, які знають моду на манікулярному уровні. Тому що стиль ретро дуже просто зіпсувати, і є шанс, що ти будеш виглядати як Тамара з дві тисячі сьомого. Сто процентів в стилі ретро ти точно бути не зможеш. Хоча воно Анастасія вроді би як змогла, і ти зможеш. А можливо, не кожному це подобається і підійде, але окремі якісь елементи інтегрувати в свій стиль вам точно вдасться. Ви можете прикупити сукню в стилі Dior в якомусь цікавому кольорі, в стилі Dior, не від бренду Dior. Ми ж вами тут не багачі собрались, Old Money відео трохи десь нижче там. Завжди класно вписується оця юбка сонце, в принципі, в образи. А якщо доповнити прям образ рукавичками і шляпкою, то це взагалі, мені здається, найстильніше рішення. Дуже класно виглядає. Я обожнюю, коли десь таке бачу. І таке бачу я взагалі дуже рідко. Зараз до сих пір дуже популярні штани кльош. Це незамінима просто річ в шафці не тільки ретро людей, а й в принципі інших людей, тому що це, блін, самий зручний і гарніший фасон, як на мене. Доповнити його можна або боді з відкритими плечами, або якимось топом, жилеточку, як зараз модно. Варіантів уйма. Просто взяти за основу якийсь один елемент і його уже стилізувати з іншими більш сучасними елементами. Такий елемент може бути штани кльош, сукня в стилі п'ятдесятих, просто звичайнісінька біла рубашка і штани кльош — це вже ретро. Якщо ти не любиш ховати ніжки, то тут ідеально підійде сукня міді в яскравому відтінку. Якщо її ще доповнити такими, типу, теж якимись яскравими окулярами, то ти вже ретро. Не забувайте клітинку. Мені взагалі здається, от ретро — це, якщо по принтам взяти, то це горошок і клітинка. Це найкращі і найпопулярніші принти в ті часи були. Тож мені здається, в сучасному світі ретро зараз це про свободу самовираження. Він так ніби і каже, типу, не бійся привертати увагу, не бійся виділятись, не бійся роздражать, будь жіночною, легенькою такою хохотушечкою, виглядай так, неначе у тебе в житті все окей, і ти йдеш на диско. Отак треба жити і одягатись, я вважаю. Для мене найкраща представниця даного стилю — це Одрі Хепберн. Я просто обожнюю її стиль, і мені здається, вона зробила значний вклад в формування мого стилю. От я зараз ще до шляпок доросту і точно буду другою Одрі. Такою з Аліекспрес. «Сніданок у Тіфані» — один із моїх улюблених фільмів. От. А образи з того фільму, мені здається, якщо взяти по стилях, то ну тут хіба що десь плюс-мінус іще «Секс в великому місті» по аутфітам мені подобається. Прекрасна була епоха, і мені здається, зараз наші бежеві тренди вона впишеться з трудом. Але я буду старатися писати ретро і в свій стиль. Треба виділятися, що робити. Ну ось і все. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, ви дізнались трошечки більше про цей стиль. Можливо, ви надихнулись на якісь образи в стилі ретро. Пам'ятайте, наряжайтесь, адже одяг – це перше враження. До наступних нестільових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.